Привіт! З вами Локатор-Медіа, я Наталя Криворучка. Ви дивитесь «Тиждень з Локатором». Підписуйтесь на нашу сторінку у Ютубі, і ми розпочинаємо. На цьому тижні закінчилася рятувальна операція з пошуку 27-річного запорожця, який знаходився під завалами будинку внаслідок ворожого обстрілу 18 січня. На допомогу фахівцям з міста Запоріжжя прибули фахівці Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону. 11 спеціалістів, 11 кінологів, 10 навчених собак шукали майже 9 днів хлопця під завалами цього будинку. Давайте поговоримо про заробітні плати чиновників у місті Запоріжжі. Так, виконуюча обов'язків міського голови Запоріжжя Регіна Харченко та її заступники і радники за четвертий квартал 2024 року сукупно заробили 1 мільйон 700 тисяч гривень. Безпосередньо Регіна Харченко заробила за зазначений період 197 тисяч гривень. А ось, наприклад, голова Запорізької обласної ради Олена Жук за останній квартал 2024 року заробила 307 тисяч гривень. А скільки ж заробив Іван Федоров, його заступники та радники за останній квартал 2024 року? Без малого 4 мільйона гривень. Якщо казати про Івана Федорова, то його рівень доходів на посаді голови Запорізької обласної військової адміністрації за жовтень-листопад 2024 року склав 386 тисяч 600 гривень. Але це ще не все. Рекордсменкою за отриманою заробітної плати серед заступників Івана Федорова стала Оксана Матвіїшина. Пані Оксана за грудень 2024 року заробила 302 тисячі гривень. Так, уявіть собі, якщо попередні заробітні плати ми озвучували за квартал, то ця заробітна плата була лише за грудень 2024 року. Хочу нагадати, що пані Оксана до повномасштабного вторгнення працювала на посаді заступника міського голови у місті Мелітополя. І хто, ви думаєте, був міським головою тоді? Звичайно, Іван Федоров. Наразі вона продовжила цю традицію, обіймає посаду заступника голови Запорізької обласної військової адміністрації і, звичайно, головою адміністрації є також Іван Федоров. Інформацію про розміри заробітних плат Локатор-Медіа дізналося з відповідей на відправлені інформаційні запити і до міської ради, і до Запорізької обласної військової адміністрації. Цікаво, скільки минулого року заробили ви? Напишіть свої заробітні плати у коментарях до цього відео.
Не зарплатами єдиними. Так, наприклад, голова Запорізької райдержадміністрації Олег Буряк минулого 2024 року придбав криптовалюти на майже 2 мільйони гривень. Про це Локатор-Медіа дізналося, проаналізувавши його декларацію і зміни до майнового стану за 2024 рік. Дуже цікавим є той факт, що задекларована заробітна плата пана Олега склала всього 469 тисяч гривень. Заступник Івана Федорова Олександр Щербаков повідомив про зміни майнового стану, указавши отриманий дохід від продажі свого автомобілю Toyota RAV4 924 тисячі гривень. Здається, що тут такого цікавого? Продав чиновник свій автомобіль. Але ні. У декларації за минулі роки пан Щербаков показав вартість цієї машини, і вона тоді складала 80 тисяч гривень. Тепер же він її продає в 11,5 разів дорожче. Хочемо сказати, що навіть на офіційних сайтах салонів з продажу авто такого класу Toyota RAV4 2018 року випуску стартує в ціннику від 750 тисяч гривень. Яким чином він зміг придбати її за 80 тисяч гривень, є загадкою. 23 січня 2025 року виконуючий обов'язків начальника Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнка позбавив статусу почесний громадянин міста Миколу Мироненка та Віктора Синицького. З початку повномасштабного вторгнення вони залишилися на тимчасово окупованій території та активно співпрацювали із російськими військовими, з окупантами. Таке рішення Микола Матвієнка прийняв за результатами письмового звернення від Локатор Медіа, а також наданою доказовою базою такої співпраці і колаборантських дій. На жаль, продовжується екологічна катастрофа на тимчасово окупованому узбережжі Азовського моря. Не дивлячись на всі завіряння окупантів про те, що вони успішно розчистили узбережжя Бердянської коси від забруднень фракціями мазуту, на цьому тижні мазутні забруднення були виявлені вже у окупованій Кирилівці. Зовсім нещодавно вони прозвітували про очищення 200 метрів пляжу на косі Пересип. Ситуація ускладнюється ще тим, що мазут він піднімається кожного разу і виходить на берег моря внаслідок будь-якого шторму або вітру на узбережжі. За оцінками екологів, для того, щоб Азовське море і узбережжя повністю відновилися після таких забруднень і екологічних катастроф, може знадобитися щонайменше 15-20 років. Це був «Тиждень з локатором». Я Наталя Криворучко, Локатор Медіа. В черговий раз нагадуємо вам про наш спецпроект «Вороги Запоріжжя». Єдина і перша регіональна база про колаборантів, окупантів та російських військових. Дякуємо, що надсилаєте свою інформацію про них і допомагаєте нам поповнювати цю базу новими профайлами. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах: TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Обов'язково ставте свої реакції та залишайте коментарі. Ми обов'язково на них будемо відповідати. Пишіть нам на електронну пошту, яку ви зараз бачите на своїх екранах. До скорих зустрічей. До побачення.